Всесвіт Dragon Age від початку планувався як книжкова серія, тож сюжет та лор усіх частин можна вивчати годинами серед в'юнких рядків діалогів, нотаток та перипетій історії величної трилогії і її DLC. Саме тому наша команда взяла на себе місію лаконічно розповісти основні події перед релізом нової частини. З вами команда UAGames, а попереду вас очікує занурення у історію Всесвіту Dragon Age. Якщо Тедас – єдиний континент, на якому розгортаються події усіх трьох частин, то про сусідні землі відомо небагато. Проте кажуть, що їх заселяють інші істоти та нові раси, адже самі люди прийшли до Тедасу з півночі, як і кунарі, великі гуманоїди зі шкірою металевого відтінку, білявим волоссям, частіше за все ще й з рогами та дуже агресивним характером. На початку чарівний світ страждав не від породжень темряви, а від більш земних проблем, а саме війн, боїв за владу, змов. Кожна раса континенту знаходилась під контролем жаги величі, що призводила лише до збройних конфліктів, як от відома війна між дворфами, жителями підземної частини Тедасу, та ельфами, котрі раніше були найрозвиненішою расою. Однак, почавши війну, вони втратили забагато. Дворфи стали домінуючою расою, що контролювала левову частину ресурсів, а ельфи, після нищівної поразки та втрати власного міста, почали асоціюватись із бідністю. Деякі з них перетворились на кочівників та створили власні племена по всьому континенту. А інші поселились у розвинених містах, де живуть поруч з людьми, які не забувають кривдити та самостверджуватись завдяки їх співіснуванню. Після грізної війни мало що змінилось, однак з часом тедасійці зрозуміли, що зло ховається не лише у душах тих, хто ходить по землі. Магістри Сідералу – спілка із семи жреців магістеріуму, котрі служили старим богам, слухаючи і виконуючи їх настанови. Старі боги – це древні дракони, що сплять у надрах світу. Однак вони не є його творцями. Принаймні так вважають самі ж тедасійці, вірячи, що існує єдиний творець, і він же є єдиний справжній бог. Древні жреці не дуже плекали шану єдиного творця, і замість того, щоб спільно нести просвітлення й благословення містянам, вони плели інтриги один проти одного. І виразніший та впливовіший з них був Сетіус, якого з часом запам'ятають як Корифея. Він був жрецем найдавнішої істоти, першого серед старих богів, дракона тиші Думата. Уві сні він прошепотів Сетіусу про бажання поділитися з ним божественністю, якщо той навідає свого бога у золотому місті у світі затіння, або ж Фейд. Ці слова спокусили жреця, і він поділився почутим з іншими шістьма. Подолавши бар'єр між світами, завісу, вони вирушили у невидимий світ, Як стверджував Сетіус, врешті-решт магістри нічого і нікого не знайшли у золотому місті і додому повернулись розчаровані. Однак своїм приходом вони порушили священні межі, що пізніше відгукнеться світу, адже підземне золоте місто насправді було місцем ув'язнення фальшивих богів, яких творець покарав через узурпацію народу Тедасу. А накладене прокляття, темна скверна, давно вже перетворило золоте місто на чорне. І саме у цій скверні встигли забруднитись семеро жреців Сідералу. Вони принесли ці чорні плями додому, і з часом з того бруду утворились породження темряви, котрі взялися заселяти і разом з тим знищувати всі околиці. Проте це не злякало магістрів, адже вони, заплямовані скверною, відчули, що можуть контролювати істот. Їхні породження темряви опустились у надра світу та осквернили дракона тиші, Думата. Забрали його розум та почали контролювати його тіло, перетворивши на архидемона, який і вийшов на поверхню. Вони отримали величні сили і з тим принесли у світ перший мор. Тодішній правитель імперії Тевінтера намагався дати відсіч демонічним жрецям, проте його магія не змогла очистити заплямовану землю. Тоді він звернувся за допомогою до духів затіння, і ті почули його. Вони наділили правителя силою, котрою той розкидав магістрів Сідералу по всьому Тедасу, роз'єднавши їх та не давши їм стати більшою загрозою. Звісно, така тактика не мала суттєвого успіху, проте жителі континенту в кошмарах бачать, які жахи могли б стати з їхнім світом без цієї знакової спроби порятунку. Після правителя Тевінтеру естафету рятівників Тедасу прийняв орден, відомий як Сірі Вартові. Воїни і чарівники різних рас та походжень, що вже століттями ведуть боротьбу проти породжень темряви і слава про яких гриміла аж до епохи дракона. Вона відзначилась як поверненням легендарних крилатих істот, що вважались давно мертвими, так і приходом п'ятого мору, який Тедас прийняв дуже розрізнено, бо останній був 400 років тому. А так як п'ятий мор розпочався лише у Ферелдені, одному з великих королівств Тедасу, сусідні регіони не вірили в нього до останнього. І в таку епоху занепаду та розладу Тедас потребував героя, що об'єднає усіх. І на цей поклик історії він з'явився. Його минуле та походження достеменно невідоме. Хтось розповідає, що він був кремезним дворфом шляхетного роду, хтось описує як дивовижну ельфійку з занедбаних районів Денерему, або ж в ній текла далійська кров кочових ельфів. А може, це була людина? Та якщо походження залишається десь у пітьмі, то майбутня доля героя нам відома. Життя звело його з Дунканом, командиром сірих вартових, у лавах яких обраний під наглядом молодшого вартового Алістера мусив пройти ритуал та випити кров, уражену скверною. Саме цей кошмарний обряд надає можливість відчувати породження темряви, особлива здатність сірих вартових. Головне при цьому зостатись живим.
I am sorry, Daveth.
4 століття без мору залишили колись доблесних воїнів у дуже плачевному становищі, а також скоротило їх чисельність до маленького загону. Самостійний орден для боротьби з новою загрозою об'єднався з королем Кайланом, і разом вони прийняли бій з полчищами темряви під Остагаром. На жаль, під час зіткнення король зазнав зради від свого намісника Тера Логейна, що відвів значущу частину війська у критичний момент, після чого тактична ціль вартових, вежа Ішал, була захоплена ворогом, а всі, хто не зрадив свою мету, убиті. Цієї долі зазнав і король. Пощастило лише Алістеру та нашому герою, які знайшли тимчасовий прихисток у хатині славнозвісної відьми Флемет. Саме звідси почався шлях для об'єднання Ферендела перед новою загрозою. Та саме тут доєдналась до загону спротиву дочка відьми – Моріган. Після зрадливої втечі Логейн повернувся до Ферелдену, де розповів власну версію подій в Остагарі, звинувативши у різанині саме сірих вартових. Він, не гаючи часу, оголосив себе регентом і видав указ про винагороду за голови вартових, котрі вижили у тій бійні. Але загін, попри увесь наклеп, продовжував заручатись підтримкою різних фракцій. Таким чином, героям вдалося переманити на свій бік коло магів, що посідали у вежі Кінлох, вирішивши дилему з магами крові, які порушили заборону на кровне чаклунство та викликали собі на холеру демонів.
But playtime is over.
Це практично спричинило геноцид магів, однак обійшлось. Також новий король Орзамару, що є підземним мегаполісом дворфів, долучився до спротиву мору після допомоги вартового з вирішенням кризового питання боротьби за трон. Та й далійські ельфи з Брикільського лісу погодились допомогти, коли герой вирішив проблему перевертнів. На шляху цих пригод загін сірих вартових бачив наслідки мору: занедбані села, зруйновані міста та численні жертви, а також група неодноразово схрещувала мечі та чаклунські посохи з породженнями темряви, і, на щастя нашого загону, він поповнювався прихильниками. У своїх мандрах вони зустріли сестру Орлейського храму Леліану, що бачила видіння від Творця, у якому було сказано, що вона повинна допомогти вартовому, Кунарі Стене, котрий був заарештований за вбивство кількох фермерів, долучилась і Він, свідок подій вежі Кінлох, духовна цілителька, любителька філософії та багатостраждальна мати. Друг по зброї та неабиякий залицяльник дворф Берсерк Огрен, який сам проситиме у групи допомоги, щоб врятувати свою дружину, та інші, що посідали своє місце чи отримували від героя почесуньки.
І хоча сірі вартові обіцяли боротися проти породжень темряви, громадянська війна знайшла героя сама, бо зрада та рішення Логейна не змогли пройти непомітно. Його відмова від іноземних військ у боротьбі з мором через страх загубити корону тільки посилила розкол країни. Проте під час подорожі герої з'ясували, що Алістер позашлюбний син короля Маріка Тейніра, який був батьком Кайлана, а отже і він має право на трон. Кульмінація конфлікту відбулася на Ландсміті, традиційній раді знаті, де вирішувалося питання правління. Логейн був викликаний на суд, де, як і очікувалось, висував свої ватнячі тези.
You would attempt to put a puppet on the throne, and every soul here knows it. The better question is who will pull the strings. Ah! Here we have the puppeteer.
І мав додатковий план, якщо ці тези не пройдуть. Все вирішить чесний поєдинок. Це ж як-не-як середні віки. Зрештою, вибір ухвалено, і Алістер став правителем та взяв шлюб з донькою Логейна. А група авантюристів повернулись до Редкліфа для останньої битви, перед якою вартовому розкрилася страшна правда. В усі часи вбивство архидемона знищувало його істинну сутність, перетворюючи на фактично безсмертного. Тому, щоб покласти край мору, його може вбити лише сірий вартовий ціною свого життя. Архидемон, полчища породжень темряви, вартові та заручені сили підтримки – усе злилося в одне море протистояння, а останній удар поклав край мору на новий незліченний термін. Чи залишився герой живим, історія замовчує. Головне, що це символізує закінчення п'ятого мору, а Ферелден та інші королівства Тедасу ще довго будуть відновлюватися від руйнувань, спричинених породженнями пітьми. Однак після подій перемоги над мором породження темряви не зникли, і, можлива причина тому – колишній магістр Сідералу архітектор. За цей час до лав командувача сірими вартовими прийшла нова людина. На її молоді плечі випала місія вирішення питання з архітектором. Під час цих подій відкрилась мета останнього – звільнити породження темряви від влади архидемона. Цим самим він прагнув дати їм можливість вільно жити і розвиватись у Тедасі, іначе новий мор більше не настане. Однак методи архітектора вселяли у командира недовірливі відчуття, адже таке рішення могло призвести до гірших наслідків. На жаль, достеменно невідомо, як саме вирішилось це питання, однак історія покаже, чи мало воно наслідки.
Другий розділ епохи дракона знайомив нас з новими важливими для історії персонажами: дворфом-шахраєм Варіком Тетрасом та храмовицею Касандрою Пентагаст, котра добровільно примусовим чином змусила Варіка розповісти їй про Гоука, чемпіона Кіркволу, якого воїтелька вже давно шукала. Дворф став оповідачем історії про героя-найманця, котрий утратив дім і частину сім'ї, втікаючи від породжень темряви, що заселила Ферендел під час П'ятого мору. Заможна сім'я Гоуків на чолі зі старшою дитиною, матір'ю та його сестрою-чарівницею і братом-воїном вирушили у мандри до Кіркволу, рідного міста матері. Однак їх шлях був вкритий небезпекою. Тут герой вперше познайомився з воїтелькою Авелін та її чоловіком Веслі, що були членами ордену храмовників, з якими разом вступили до запеклої боротьби проти породжень темряви. Але під час бою помирає рідна кров Гоука, а Веслі отримує ураження, несумісне із життям. І коли вже здавалось, що виходу немає, допомога все ж не забарилась у вигляді верховного дракона, яким виявилась наша стара, знайома відьма Флемет. Вона заключила із Гоуком угоду, що допоможе безпечно пройти шлях до Кіркволу, якщо ж він погодиться віднести її амулет до кочових ельфів. Гоук погодився та надав свою обіцянку. Кірквол зустрів героїв, переповнений біженцями з Ферелдену та закритою брамою. І навіть заможній маєток дядька сім'ї Гоуків не допоміг, адже ані маєтку, ані багатства сімейства вже немає. Дядько, місцевий шахрай Гамлен, все розтринькав. Погодившись відплатити за рік борги, сім'я Гоуків оселилась у місті. А за цей час до Кірквола з-за моря дійшла звістка, що герой Ферелдену знищив п'ятий мор і тадасійці можуть видихнути з полегшенням. Через рік до Гоуків дійшла інформація про цікаву експедицію на глибокі дороги. Вона стала можливою через те, що породжень темряви поменшало і шлях став безпечнішим. Її організатор, дворф Бартран Тетрас, потребував інвестицій на експедицію, тож Гоук, заручившись підтримкою брата дворфа Варіка Тетраса, був змушений збирати гроші з місцевих завдань. І спершу його занесло до старої подруги Авелін, що стала місцевою вартовою. Запропоноване завдання зазнало більш серйозних наслідків і мало не зашкодило довірі народу до армії, однак воно ж допомогло Авелін зайняти крісло капітана. Герой не забув і про обіцянку Флемет, тож вирушив у плем'я ельфів, де зустрів ельфійку, що стала відлюдницею свого народу через причетність до магів крові. Саме вона провела ритуал над амулетом, з якого зрештою вийшла Флемет, та зізналась герою, що таким чином просто намагалась подорожувати непоміченою.
Виконуючи низку справ, Гоук знайомився з дворфами-храмовниками, котрі просили його розчистити дорогу від Талвашоту, відступників роду Кунарі. Багатовікова боротьба розділила Кунарі через небажання одних жити з постійним тягарем обов'язку і традицій, а після почалась експедиція глибокими дорогами. Варік розповів храмовниці про зустріч Гоука та древнього члена магістра Сідералів Корифея, що відчайдушно намагався втекти зі своєї в'язниці. Як виявилось, кров батька Гоука, якою володіє і сам герой, здатна зняти печатку і звільнити магістра. Однак герой відмовився. Розлючений магістр напав на Гоука, проте той виявився сильнішим і вбив заплямованого жреця. По прибутті герой застав смерть своєї матері від руки місцевого маніяка і, не продихнувши після втрати, був змушений розбиратися з проблемою, що нависла над містом. Розлючений ситуацією ватажок Кунарі Арішок відправив свої війська у Кірквол, бажаючи повернути важливий для його народу артефакт. Вони встигають знищити віконта міста, однак дипломатичним і не дуже шляхом Гоук все-таки здолав повстання необмежене кровопролиттям, за що отримав звання чемпіона Кірквола.
Champion of Kirkwall. That was the reward. <laughs> A fine title.
Історія набула нових обертів, коли Кірквол перетворився на державу, контрольовану храмовниками, котрі завдяки своїй владі не давали спокою колу магів. Ельфійський маг Орсіно вів суперечки з командиркою храмовників Мередіт через придушення магів та її небажання обрати нового віконта. Все це призвело до останньої краплі – війни між колом магів та храмовниками. Герой, заручившись допомогою свого члена сім'ї, що за час його відсутності став сірим вартовим, пробрався у саме серце бою. Зупинивши безглузду бійню, Гоук та інші члени храмовників на чолі з командувачем Каленом дізнались, що командирка використовувала особливий ліріум, що наповнив магією її меч, а у неї самої відібрав розум. Кален прийняв рішення усунути Мередіт від командування, але це так розлютило жінку, що вона кинулась на Гоука. Проте її проклятий меч зламався в долонях, а вона перетворилась на кам'яну статую. Абсолютна влада і ненависть до магії призвели до її загибелі, а ліріум буквально поглинає її тіло. Оповідь Варіка завершилась тим, що коло магів розпустилось, але війна між магами та храмовниками тільки набирала обертів. Чемпіон Кірквола зник безвісти, проте Касандра не втрачала надії знайти Гоука та сірого вартового, що поклав кінець мору. Залучившись підтримкою Леліани, вона покинула храмовників і започаткувала новий орден – Інквізицію.
Третій розділ серії бере початок із раптового вибуху, що зеленою хвилею розніс околицями новину про нову небезпеку. Таємничий герой прокинувся у світі затіння, з котрого, оточений породженнями темряви, він міг і не вибратись живим. Однак рука незнайомки витягнула його з того світу і на згадку про себе залишила на його руці знак. Прокинувся він в підземеллі Гейвенської церкви, де його взялись допитувати знайомі нам Касандра, Леліана та члени Божественної П'ятої Юстинії. Вони дізнались, що вибух здійснив пролом у завісі, що слугувала невидимим бар'єром між обома світами. Героя поставили перед фактом – треба йти у бій з темрявою разом із орденом Касандри. Тож помічений Касандра, дворф Варік та ельф-чарівник Солас вирушили до завіси, де натовпи демонів вже виповзли на землі Тедасу. Під час бою герой несподівано дізнався більше про знак на руці. Тепер герой здатен зачиняти проломи у завісах, чим вперше скористався. І хоч цього разу все закінчилось на користь ордену, Солас підмітив, що цей пролом буде не останній. Після перемоги героя офіційно іменували інквізитором, вісником Андрасте, відданої жриці Творця, а інквізитор свято вірив, що саме вона врятувала його із затіння. Ставши почесним членом ордену, герой познайомився із Каленом Резерфордом, котрий тепер на чолі інквізиції, та з Жозефіною Монтельє, котру Леліана запросила стати очільницею орденівської дипломатії. Пролом завіси привів на землі Тедасу не тільки темряву, а й новий різновид ліріуму – червоний. Він перетворив відколотих від фракції воїнів Гейвенської церкви на багряних храмовників, що підкорялись новому ворогу Тедасу. Ворогу, з котрого усе й почалося – Корифею.
Exalt the Elder One, the will that is Corypheus. You will kneel.
Його смерть – лише вистава, а сам Корифей давно набув сили архидемона, через яку зміг переродитись і вийти з в'язниці. Відчувши запах волі, темний жрець не гаяв часу, а взявся заручатись новими поплічниками, які були і серед храмовників, і серед кола магів. Усе задля своєї великої цілі. Герой залучився підтримкою імператриці Селени з Орлену та її суперником Гаспаром де Шанонійським. Від Варіка інквізитор дізнався про ще одного героя – Гоука, котрий проживав в іншому місті.
Inquisitor, meet Hawke, the champion of Kirkwall.
Though I don't use that title much anymore.
Зустрівшись з ним, вісник заручився і його підтримкою. Чемпіон Кіркволу поділився з героєм мотивацією Корифея. Він, як і архітектор, прагнув зупинити мор, однак робив це у свій жахливий спосіб. Корифей займався відловом сірих вартових, які, почувши таємничий поклик, наче у гіпнозі почали вбивати одне одного.
And every Grey Warden in Orlais is hearing that right now. They think they're dying.
Yes.
Likely because of Corypheus.
А кров їх стала порталом для виклику демонів з затіння, і все заради єдиної мети – вбивства двох останніх драконів, перш ніж ті перетворяться на архидемонів. Незважаючи на можливість зупинити мор, інквізитор був проти таких методів, чим розізлив командувачку Кларел, котра повважала його боягузом. Вмовляння й пояснення не допомогли, тож між групою інквізитора та вартовими розв'язалась масштабна нерівна бійня. Віснику не залишилось нічого іншого, аніж самотужки відкрити прохід до затіння. Перед героями у паралельному вимірі постав дух божественної п'ятої Юстинії, котра розповіла інквізитору його забуті спогади. Корифей розпочав ритуал із чарівною сферою задля отримання мітки, однак випадково вісник перервав його дії. Тоді Юстинія вибила сферу з рук жреця, а інквізитор, підібравши її, отримав чарівний знак. Юстинія пожертвувала собою, щоб врятувати героя і витягнути його з затіння живим. Завдяки жертві одного з друзів інквізитора, герой зміг вибратись і закрити черговий пролом. Плани Корифея знову були зірвані. А далі інквізитора чекала мандрівка до зимового палацу герцога Гаспара, де герой познайомився з його радницею з окультних питань Моріган.
There are sharks in the water, and I will not fall prey to them. Not now, not ever.
Там він дізнався про змову проти великих чинів Тедасу, яку розпочала прихильниця Корифея, сестра Гаспара. Після чергової пригоди з оголенням мечів та посохів, головну лиходійку було піддано Верховному суду Інквізиції. А правителі нарешті помирились, і війна між храмовниками та колом магів офіційно завершилась. Однак Корифей все ще був живий, і він намагався втілити план у знищенні завіси якнайскоріше. Інквізитор заручився допомогою Моріган, та на своєму шляху вони зустріли її матір, Флемет, котра розповіла про контрольованого Корифеєм дракона, що містить у собі частину його сили. А отже, вбивство дракона дорівнює смерті самого ж жреця. У той час інквізиція змогла знищити велику частку його армії, тож Корифей взявся до рішучих заходів. Він відкрив завісу знов, а інквізитору кинув останній виклик на бій.
We shall prove here, once and for all, which of us is worthy of godhood.
You're not proving anything by talking.
Вісник, заручившись підтримкою друзів, прийняв виклик і зрештою перемога була за ними. Дракон, оповитий червоним ліриумом, впав від меча героя, а Корифей, втративши половину сили, втратив і контроль над завісою. Інквізитор, використовуючи свій знак, запечатав пролом, А після задіяв знак і над тілом жреця, щоб назавжди вигнати його дух у світ затіння. І хоч ця радісна подія припинення війни та проломів змушувала повірити у хеппі-енд, багато чого у світі ще приховувало власні задуми. Солас став другом і радником для інквізитора, однак він з часом відкрив йому страшну правду. Солас, родич творця й забутих, Фенгарел, ельфійський бог, відомий як зрадник, що запечатав старих богів. Він створив завісу, а тепер хотів її знищити, щоб відновити втрачений світ стародавніх ельфів, навіть якщо Тедасу доведеться заплатити страшну ціну. Після сказаних слів ельф зробив своєму тепер уже колишньому другові останній подарунок.
I would treasure the chance to be wrong once again, my friend. Take my hand.
Відрубав руку із міткою затіння, адже вона могла з часом знищити свого носія. Однорукий інквізитор повернувся до ради ордену, розуміючи, що війна з жахововком Фенгарелом уже пишеться сторінками хронік Тедасу.
Because our work is not done. Where we led in war, we will now serve in peace.
І саме вашому герою у четвертому томі випаде нагода особисто зупинити зрадника та зустріти старих богів. Тож не зволікайте та пориньте у нову історію епохи драконів.
Darkspawn are charging to Weishaupt. You're the only force that can stop this. But not if they burn your castle to the ground. Get down!
Пишіть у коментарях свої враження від нового для нас формату. Підтримайте також дебют авторки Мар'яни Гринів та мій, дикторки Марії Мартинової, що періодично будуть причаровувати вашу увагу. Сподіваємось, що далі контенту буде тільки більше. З вас лайк та підписка. Почуємося вже зовсім скоро на каналі UAGames.